Доброго дня! Хочу залишити свій відгук про компанію Андрія Марисюка «Робота за кордоном». Я замовляла у них пакет без присутності, польську візу. Ось мені по новій пошті прийшла така папочка від них, така гарненька папочка. В ній знаходився мій закордонний паспорт, що я відправляла, хоча дуже переживала, чи все буде благополучно, але дякувати, все хорошо. Відкрита польська віза в ньому є. Також телефонний оператор, ви бачите, і запрошення з документів, і страховий поліс, і маленький бонусик, шоколадочки. Дякую. Також хочу особливо подякувати менеджеру Маргариті, з якою я співпрацювала, за її роботу. Дуже компетентна, дуже професійна і, головне, з готовністю допомогти людина. Я усім рекомендую, хто боїться, переживає, але кому потрібно замовити польську візу пакетом без присутності. Я дуже рекомендую цю компанію і цього менеджера. Дякую.